Кожен хлібний колосок починається з маленького зернятка, а врожайний рік – із посівної кампанії. Це ключовий момент для сільського господарства, адже саме зараз закладається основа продовольчої безпеки країни. Як сучасні технології змінюють цей процес? Які виклики стоять перед аграріями? Давайте дізнаємося. Землеробство має давню історію, що сягає понад 10 тисяч років. У різних куточках світу люди поступово перейшли від збирання деяких рослин до вирощування власних культур. Стародавні цивілізації, такі як Месопотамія, Єгипет, Китай та Майя, використовували примітивні знаряддя, такі як мотики і дерев'яні палиці-копачі для розпушування землі, серпи з кремнію для збирання врожаю і ручні сівалки, з яких зерно розкидалось по полю. У середньовіччі була популярною трипільна система, яка допомагала зберігати родючість ґрунту. А в XVIII столітті винахід металевих плугів значно покращив якість обробки землі. У XIX столітті на полях почали з'являтися кінні сівалки, що значно прискорювало процес висіву. ХХ століття стало етапом революційних змін. Трактори і комбайни стали незамінними інструментами у посівній кампанії. А сьогоднішні автоматизовані системи дозволяють точно прогнозувати врожайність і контролювати аграрні процеси. Перед початком посівної необхідно виконати кілька важливих етапів. Першим кроком є аналіз ґрунту, що дозволяє визначити рівень вологості, кислотності та мікроелементний склад ґрунту, що допомагає підібрати оптимальні культури для кожної ділянки. Вибір насіння має важливе значення, адже застосування гібридних сортів, стійких до хвороб і посухи, дозволяє забезпечити стабільний урожай. Окрім того, важливою частиною підготовки є обробка ґрунту, зокрема класична оранка або мінімальний обробіток, а також внесення органічних і мінеральних добрив. Техніка також має бути готова до роботи. Трактори, сівалки та оприскувачі повинні бути перевірені і готові до активної роботи. Сучасне землеробство активно використовує передові технології, щоб зробити процес посіву більш ефективним.
Прецизійне землеробство, яке використовує GPS-навігацію та автоматизовані системи, дозволяє точно визначити місця висіву і розподілу добрив. Дрони і супутниковий моніторинг допомагають фермерам слідкувати за станом полів, виявляти проблеми з вологою або шкідниками. Автоматизовані трактори та сівалки, які працюють за запрограмованими маршрутами, допомагають знизити витрати пального і ресурсів, а також збільшити врожайність. Новітні біотехнології, такі як мікробіологічні препарати для підвищення родючості ґрунту, активно застосовуються для забезпечення стійкого розвитку сільського господарства. Україна є одним із світових лідерів у аграрному виробництві, зокрема в таких культурах, як пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник, ріпак і соя. Посівна кампанія в Україні стикається з низкою викликів. Змінюються погодні умови, часті посухи, а також економічна ситуація, коли зростання вартості добрив, пального та насіння робить процес висіву дорожчим. Проте українські аграрії активно використовують новітні технології, зокрема супутникові системи та автоматизовані комплекси, що допомагають збільшити ефективність роботи. Крім того, державна підтримка у вигляді субсидій і кредитів допомагає фермерам зберігати конкурентоспроможність навіть у складних умовах. Які технології використовуються в посівній кампанії? Як зміни клімату впливають на врожай? Як держава підтримує фермерів? Про це дізнаємося в нашого гостя. Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що завітали, знайшли час прийти до нашої програми. Скажіть, будь ласка, які є прогнози щодо посівної кампанії 2025 року, які культури є найприбутковішими цього року?
Вітаю, дякую за запрошення. Зараз фактично вже розпочалася весняна посівна кампанія. Звісно, що більш активно зазвичай стартують південні регіони, але фактично можемо говорити про посіви вже і в всіх регіонах. Десь погодній фактор може на декілька днів призупиняти, але фактично старт відбувся. Що планують аграрні виробники в межах поточної весняної посівної кампанії? Якщо ми говоримо про зернові культури, це близько 5,6 мільйонів гектарів планують засіяти. Основна культура – це кукурудза, понад 4 мільйони гектари, також ярий ячмінь, частково яра пшениця, овес, горох, певні бобові також культури. Другий великий блок – це олійні культури, олійні та технічні. Всього планується посів близько 7,7 мільйона гектарів. Найбільші площі, понад 5 мільйонів гектарів, це класично соняшник займає. Також планується досить суттєві площі, очікування 2,3 мільйона гектара соя.
І близько 250 тисяч гектарів в цих межах цукровий буряк, який активно відновився, фактично посіви в межах попередніх років. Тому ми бачимо в порівнянні з попереднім роком, що частково буде зменшена площа сої, перш за все, і буде збільшена площа кукурузи як зернової культури, яка кукуруза показала себе в поточному маркетному році досить позитивно і з точки зору валу врожаю, і ціна. Тому є певна така зміна. В інших культурах фактично в порівнянні з попереднім роком значних змін не планується.
А дуже цікаво, чому саме кукурудза, як вона, в чому, в яких сферах показала себе більш вигідною і чому соя вже не така популярна виходить?
В глобальних ринках дуже часто кукуруза і соя – це дві такі культури, які мовно конкурують, які постійно фермери їх розглядають в парі з точки зору прийняття рішення по посіву. Чому свого часу соя досить швидко виросла? Тому що культура олійна, вона має більшу вартість однієї тони. Тобто врожайність середня може бути 2-2,5 тони з гектара, але ціна однієї тони може бути 400-450 доларів за тонну, в залежності знову ж від сезону, інше. А кукуруза навпаки, велика врожайність, може бути 6, 7, 8 тонн, але ціна зазвичай менша. Були періоди 150, 160, 200, 220. Тобто ми розуміємо, що ціна однієї тони менша. А оскільки в попередні роки була ускладнена логістика, у нас було блокування Чорного моря, обстріли портової інфраструктури, тобто логістика здорожчала, тоді зрозуміло, що менший вплив був дорогої логістики на культуру, яка коштує більше за одну тонну. І це і призвело до певного зсуву на користь сої. Соняшник історично багато вирощувався, ріпаку. Зараз міжнародна цінова кон'юнктура змінилася. Фактично в паритеті цін виходить кукуруза в перерахунку на гектар дає більше, соя трішки подешевшала. І, відповідно, логістика в Україні також стала доступною. То вона майже повернулася до воєнних рівнів з точки зору фрахту, вартості перевезень, тобто вже так критично не впливає на одну тонну продукції. Тому відбувається таке повернення більшої прибутковості і, відповідно, зацікавленості в кукурузі в порівнянні з соєю.
Дуже дякую. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи змінилася вартість насіння, палива, добрив і всіх інших складників, які потрібні для забезпечення посівної?
Якоїсь критичної зміни не відбулося. Тут треба розуміти, що фактично засоби виробництва вони дуже часто прив'язані до валюти. Те ж саме паливо, у нас значна частка імпорту чи інші засоби виробництва. Тому, якщо ми дивимося в доларовому еквіваленті, якоїсь критичної зміни немає. Звісно, що є певне здорожчання в гривні, тому що ми розуміємо, що за рік відбулася певна девальвація і гривнева інфляція, тому в цих межах там, 10, 12, 15% інфляційно в гривні є це здорожчання. Але враховуючи, що в нас знову ж 70%, 65-70% виробництва експортується і також прив'язано до валюти, то в такій валютній парі якихось критичних змін десь може бути на декілька відсотків, в залежності від типу насіння чи іншого засобу виробництва. Але критичних змін не відбулося.
Пане Тарасе, дуже дякую, що знайшли час. З нами був Тарас Висоцький, перший заступник міністра агрополітики і продовольчої безпеки. Дякую.
Дякую за запрошення.
Також свою думку щодо цьогорічної посівної нам розповів наш постійний експерт Іван Адамович Чайківський, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Давайте послухаємо.
Доброго дня. Ну, дійсно, на сьогодні вже Україна охоплена комплексно весняно-польових робіт, і зараз в більшості вже областей України йде посівна кампанія. Багато вже і підприємств фактично десь і справилися з яриною, з посівом ярих культур. Це ми маємо на увазі яра пшениця, ярий ячмінь, то, що висіваються ранні культури. Багато хто вже і горох розпочав сіяти. От, ну і фактично десь аграрії закривають вологу, готуються до посіву цукрових буряків, готуються до посіву кукурудзи, а також і до посіву соняшнику. От, ну, сказати сьогодні за рентабельні культури, ну, я думаю, що в сільському господарстві фактично як такого неможливо сказати, яка культура може бути там високорентабельною в тому чи іншому році. Практично всі культури, вони на якомусь певному рівні дають однаковий прибуток. Фактично, відповідно до тих затрат, які аграрії сьогодні вкладають в ту чи іншу культуру. Тому що затрати вони теж мають велике значення. Якщо захід країни і центр країни, скажімо, там витрачають на гектар набагато більше мінеральних добрив, засобів захисту, скажімо, більш продуктивніше насіння використовують. От. Ну і відповідно отримують більший врожай. Тобто мають більші затрати, отримують більший врожай, фактично, і прибуток все рівно він там якийсь з них плюс-мінус десь одинаковий. От, на півдні фактично десь аграрії менше технологічно підходять фактично, от, тому що вони розуміють, ризик все-таки є великий за рахунок опадів, тобто там є невелика нестача опадів, і аграрії менше ризикують фактично, десь тим самим менше вкладають в гектар, відповідно менше отримують урожай, але все рівно десь дається там, як рік від року отримувати фактично якийсь там прибуток відповідно до цього. Тому десь кожен рік культури можуть бути по-різному рентабельні. Якщо говорити про яру пшеницю, фактично, ну, її аграрії більше використовують якийсь страховий матеріал. Тобто, як перезимує озима пшениця, тому і кількість ярої пшениці вона завжди десь так регулюється. Тобто, якщо в доброму стані озимина, якщо вона добре перезимувала, відповідно, великої ставки аграрії ніколи не роблять на яру пшеницю, тому що все рівно вона має чуть-чуть менший потенціал по врожайності, ніж озима пшениця. Якщо говорити за ячмінь, ну, <clears throat> ячмінь, він в більшості аграрії стараються висівати ячмінь таких пивоварних сортів, тому що це трошки дорожче, от, і відповідно на цей ячмінь безпосередньо є, ну, добрий попит. І якраз зараз в останній період часу ячмінь фактично в Україні користується великим, великим попитом. Хоча, якщо взяти в жнива і восени, за пивоварний ячмінь навіть ніхто не питав. Тобто його нікому не було потрібно, тому що десь пивовари фактично, солодові заводи, вони, ну, не знаю, там, користувалися, мабуть, якимись певними запасами. От. В цьому році, от зараз іменно в основі, великий попит на ячмінь є. Але ячмінь так само це культура, яка в більшості висівається після в нас на території Західної України, вона висівається по цукрових буряках. Тобто на нього не треба більше, на нього потрібно менше затрат, тому що в буряк дуже багато аграріїв закладає там мінеральних добрив, і є післядія, так звана, після цукрового буряка, і тому ячмінь фактично він дає завжди такий кращий результат, і фактично, якщо взяти по затратах, він фактично, ну, дає непоганий прибуток аграріям. От, горох, ну, це така, я б її назвав, більш нішова культура на сьогоднішній день. Вона висівається аграріями і для доброго попередника під озимину, під пшеницю. От, а також зараз висівають фактично горох, тому що на нього є попит фактично десь на експорт. От, і є до гороху проявляється відповідний інтерес, тому десь аграрії повертаються до посіву фактично такої культури. Ну, я рахую, що один з таких самої прибуткової культури це є цукровий буряк, до якої аграрії зараз тільки готуються сіяти, скажімо. Ну і сама кукурудза – це як королева українських полів. От, звичайно, що вона в цьому в сезоні 24-го року вона себе проявила досить добре і за рахунок ціни, і тому десь аграрії в цьому році, в 25-му році, вони на кукурудзу роблять фактично десь таку велику ставку. Хоча і ставку аграрії роблять і на соняшник, і на сою так само. Напевне, що завдання кожного фермера і кожного аграрія – це якомога швидше посіяти. Чому? Тому що в сільському господарстві весною дуже важливо зберегти вологу. Тобто волога – це є основа, запорука успіху. Якщо ми весною швидко підготовлений ґрунт, швидко висіваємо фактично культури і забезпечимо хороші, якісні сходи, відповідно від цього буде і потім і урожай. Тому швидкість має велике значення. Якщо взяти технічні культури, то, ну, перш, я б сказав, за цукровий буряк. Ми маємо розуміти, що цукровий буряк як культура, вона є високоприбуткова з однієї сторони, але це культура, яка потребує дуже, скажімо, великих капіталовкладень. Тобто в гектар треба вкласти дуже і дуже багато ресурсу. І ця культура потребує, крім капіталовкладень там в вигляді фінансових, тобто мінеральних добрив, засобів захисту, відповідного насіння, там, техніки, технологій і так далі, буряку потрібна ще велика кількість води. Для того, щоб виростити відповідний врожай, потрібна велика кількість води. Ну і коли ми вже бачимо, коли ми спостерігаємо карту України, і коли ми розглянемо карту України по кількість опадів, а ще по кількості опадів в той період часу, коли це потрібно, бо це дуже важливо ще, ну, опади для цукрового буряка там в листопаді, чи в грудні, чи в січні місяці їх точно не потрібно. Тобто це потрібно в період, скажімо, там від посіву, фактично там і до вересня місяця, коли Буряк набирає корінь. От. І тому, коли немає там, скажімо, в центрі України менші опади фактично, і вони не досягають зараз такого врожаю, там, більш південніше, там Вінницька область, Полтавська область, коли там, ну, не досягається відповідних кількості опадів, відповідно, аграрії відмовляються від посіву цукрових буряків, тому що, ну, нема того врожаю природнього. От, і тому вони десь заміняються іншими культурами, яким, скажімо, сьогодні потрібно меншу кількість води, але відповідно дадуть хороший врожай з гектара. Тому причина в опадах.
Що ж, посівна кампанія – це не лише висів зерна, а стратегічно важливий етап для економіки та продовольчої безпеки країни. Сучасні технології, відданість фермерів та державна підтримка формують основу майбутнього врожаю. В ефірі телеканалу Н1 була програма «Все про агро». Сподіваємося, що ви тепер більше знаєте про цей важливий процес.